Вітаю вас, друзі, на каналі Ляпота. Друзі, мої підписники і просто гості. Всіх вас вітаю. Пам'ятаєте цю грубку, яку я робив, мурував? Дуже багато відгуків було, за що вам також дуже вдячний. В основному відгуки всі були, ну майже всі були хороші. Але дякую за всі, за любу критику. Хто б мені що не писав. От, дякую за те, що ви відгукнулися і якось відреагували. Значить, дивіться, щодо цієї грубки. Бачимо, вона в такому стані, вона вже добре висохла. От, її вже експлуатували, вже е, протоплювали, грілись. Працює вона дуже добре. От, е, хотів вам показати, як вона працює, але е, так як я буду зараз робити облицювання артбетоном, то краще, щоб вона не була прогріта, а була холодна. Тому, на жаль, я вам зараз цього не зможу показати. От. Але хочу вам сказати, що у мене вдома точнісінько така сама грубка, я вже експлуатую два роки. От, е, ця зима буде третій сезон. От, і е, працює вона дуже добре. Тобто вона гарно гріє. От, е, ну, нарікань у мене до неї немає. От. А значить, дивіться, по етапам роботи, що я буду робити. Ось о, я вже почав е, пристібну сіточку. От, сітка, ну тут у нас такої проволочки десь, ну може міліметрова, може навіть і менше, може нуль нуль вісім, ні, мабуть, ще менше. нуль сім, нуль шість, десь отака штукатурна е, сіточка. От, ось я її прикупив, тут десь метрів десять. От я порахував, що мені мало би вистачити. От. Тут до двох метрів висоти і в два ряди вона стає сюди. От, значить, як я роблю? Ось отут, бачите, саморіз. І отут саморіз. Я його вкручую. Саморіз у мене е, по дереву ось такий п'ятдесят п'ятий е, саморіз, чорний по дереву. От. І я його вкручую прямо в шов. Ось ми бачимо шов. Так як у нас е, глина пісок, то ці, цей шовчик дуже добре закручувати. Ось таким чином. Ставлю в куточок сіточки, і воно, коли саморіз закручується, він його притягує.
От. Ось такий в мене шуруповерт. Фірма Milwaukee, американський. От. Дуже добрий інструмент, теж я його вже тестую років п'ять. От. Гарно, він йде в два набори. Я його не рекламую, просто вам показую, яким інструментом я працюю. Ось такий, ось такий набір у мене є. Це дрель шуруповерт і імпакт. Тут йде е, цангове з'єднання. От. Отако цанга оттягується і виймається насадочка. І так само цанга натягується і засувається. І така зарядочка. Зарядка універсальна на два гнізда. На таке гніздо, таке як ось цей акумулятор. Ну і є ще такі акумулятори, що в ручку запихаються. Ну і зараз я візьму цю сіточку, прикрутю і покажу вам, як це виглядає вже в прикрученому вигляді. Друзі, ось так виглядає грубка, оббита сіточкою. От, якщо тако придивитись, то видно, що я їх саморезами, саморізами прикрутив. От. От таким чином. І потім далі я вже її буду е, обкидати раствором. Зараз з іншого боку покажу. Ось тут. Також я її повністю вже оббив сіткою. От. Буду колотити розчин. Це буде цементно-піщаний розчин. Один до двох. Один цемент і два піска. Розчин має бути дуже крутий, дуже міцний, моцний. От. Він коли вже засахариться, то вже його нічим не вколупаєш. От. І також він буде виконувати роль нагрівача, тобто він буде тримати температуру. Бо він буде такий крепкий, як камінь. А камінь, ми знаємо, він довго нагрівається, але е, також потім довго вихолодає. От. А так як у нас розчин буде не сильно товстий е, слой, то він буде нагріватися швидко і буде довго тримати температуру.
Так, друзі, сьогодні мені будуть допомагати дві отаких лійочки. Отаке велике відерце. Воно десь літрів на двадцять, десь два відра. Буде пісочок. Буду використовувати річковий пісок. Отакий він білесесенький. От. Біленький, в ньому немає глини абсолютно. Чистий пісок, чистий кварц. Так, і буду використовувати от такий цемент. Називається швидкий. Нічого не можу сказати про цей цемент. В нашій місцевості він вважається найкращий. От з усіх, що продаються на нашому ринку в нашій місцевості. Напишіть мені у відгуках, хто який використовує цемент, можливо, є кращі цементи. Але у нас здобув популярності саме отакий цемент марки п'ятсот. І на зворотньому боці мішка от, тут розписана пропорція, тобто пропорція самого бетону. Якщо ви хочете там марку бетону бе двадцять ем двісті п'ятдесят, бе двадцять п'ять ем триста і бе тридцять ем чотириста. Ну і тут показано, скільки чого треба давати. Розрахунок на десять літрів вже чистого бетону на виході. От. Мені ж ці всі пропорції не треба, тому що в мене своя пропорція. От. Е, мені треба, е, щоб було один пісок, е, два піска, вибачаюсь, два піска і один цемент. І замішувати я буду ось таким агрегатом. Це мій такий перфоратор. Він досить потужний. Є, звісно, спеціальна техніка для цього, але мені його треба небагато, цього розчину. От, і тому я таким простим методом буду замішувати ось у цьому відерочку. Поступово буду додавати два піска, один цемент, два піска, один цемент. І так я буду замішувати. Друзі, хочу показати вам, як я наношу штукатурку на грубку. Значить, для початку у мене є отакий інструмент і простий звичайний шпатель. Заколотили наш, нашу суміш і отак я наношу. І отаким чином я її Наносимо. Чому я саме таким чином? Чому я не накидаю там, допустим, як, як це прийнято в штукатурці? Тому що тут є сітка, яку я перед цим накрутив сюди. І якщо я буду накидати, вона буде дрібіжати і ось дивіться, буде відбуватися такий процес. Ось, бачите? І воно з часом буде потім зможе так получитися, що воно це все може з'їхати донизу. Тому акуратно отако його наносимо. І так всю грубку. Друзі, закінчив я наносити на нашу сітку розчин. Значить, ідея е, така. Спочатку треба пришити е, сітку до е, стіни, потім її зашити, обкидати е, розчином. От. І вже потім загладити це все діло, і потім вже по цьому розчину наносити ще слой розчину і вже е, робити сам малюнок. Малюнок я буду робити за допомогою ось таких помічників. Це так звані печаті по бетону. Зараз я вам покажу, як вони виглядають. Ну, не знаю, чи камера вам передасть. То вони мають отакий рельєф. Такий рельєф під камінь. Це одна матриця, це ця матриця, виходить, під грубий камінь, а ця матриця під сланець, такий камінь, як сланець. От, він більш такий ніжніший буде мати вигляд. Тобто, якщо нам треба на підмурок, то треба грубий камінь з грубим рельєфом, таким, як ось ми бачимо. Ну, а тут сланець я ага, зараз попробую вам показати, як він виглядає. Секунду, заради вас розпечатаю плівочку. От, ну, такий вигляд, я все знімати не буду, всю плівку, бо потім мені важко буде надівати. От. І я, мабуть, буду е, робити малюнок сланець. От, і буду вам показувати, який це буде мати вже вигляд, е, тоді, коли вже я е, проведу ці всі маніпуляції.
Друзі, хочу показати вам, як я наношу, роблю малюнок. Значить, для початку нам треба десь метр на метр нанести розчину товщиною десь півтора сантиметра, півтора-два сантиметра. От, ну, таким чином я це роблю. І краї, краї обов'язково тако трішечки приглажую, бо воно, якщо їх не пригладити, то вони буває, воно одривається і потім це все скочується. І воно за походом все, що нанесли, може все з'їхати. Ну, таким чином я це наношу. Потім я беру печать для бетона, або ще матриця на них кажуть. От, вона має свій рельєф. Вона виконана із поліуретану. От такий матеріал. Є силіконові. І отаким макаром я його притуляю і пристукую. Поки воно ще свіженьке. Можна трішечки пізніше, тоді дужче прийдеться гепцити по ньому. Ну, тепер легенько ми його віддираємо. Завдяки тому, що я приклеїв сюди цю плівочку, от, воно легко відходить. От, бо якби я цього не зробив, то воно могло б присосатися до форми. От, і разом <clears throat> із печаттю могло б відійти від стіни. Штукатурка відпала б. А так плівочка тоненька, вона легко відривається і не тягне за собою штукатурку. Ну, от таким макаром це все відбувається. Там, де не подобається, можна ще раз перепечатати. Можна перевернути печать догори ногами або якось боком, щоб малюнок не повторювався. От, ну, от такий рельєф у нас виходить. Такий рельєф, <clears throat> рельєф такий під камінчик.
От, так. Воно потім ще підсохне, ми його обшелушимо. Те, що лишнє, відпаде, і потім будемо це все щастя фарбувати. От. Ну, якщо набереться тисяча лайків, то я тоді покажу, як я це діло фарбую. Якщо не набереться, значить вам ця тема не цікава. Я не буду це показувати. Друзі, ось так виглядає відпечатана стіна. Ми бачимо такий рельєф, дуже схожий на камінь. Має вигляд одної такої величезної каменюки. Ось така рельєфна штука получилася. Хай воно трішечки підтужавіє. І потім я е, візьму розшивочку. Розшивочка робиться із любої пластини, яку можна зігнути навпіл, щоб получився такий маленький полукруг. І нею вже потім розшивати. От я вам покажу, як це робиться. Побачите, наскільки воно красивіше вийде, коли воно вже буде розшите під камінь. І покажу е, всі тонкості, як не треба робити, розкажу. Чому? Тому що е, правильно розшити це е, теж е, неабиякий, е, скажімо так, внесок в це, в це мистецтво. От. І тому я вам покажу, розкажу, як іменно правильно розшивати, от, щоб получалося гарно. Друзі, хочу показати вам, як я роблю е, розшивку. Значить, дивіться, основне правило. Ось, бачите, я вже почав тут робити. Починаємо е, розшивочку робити навскоси. Тобто це е, обично як роблять? Малюють камінчик і навколо нього такі промінці виходять, як сонечко. Така розшивка є дуже негарною. А якщо його зробити отако навскоси, ось дивіться, я взяв, ну, це турбосаморез. Можна взяти пластину вигнути, от, і нею вишкрябувати. Можна цвяха взяти і шляпкою вишкрябувати. Я турбиком, шляпкою турбика вишкрябую. І я роблю отако навскоси. Роблю не плавні такі, ці, а такими різкими рівними шматочками.
От. Отако раз. О. Отаким чином. Потім слідуючу я вже буду робити теж звідси. От, і буду теж робити навскоси в одному напрямку. Це все буде в мене відбуватися. От. Ну, тут, в принципі, произвольно, як виходить, можна трошечки рівно піти, але ідея в тому, щоб все одно лінія була коса. Отак ось, бачите, все я дві лінії провів. Зараз різкость наведеться. Так. От. І вони отак косо йдуть. І таким чином я його наскосячок і донизу йду. А потім між цими косячками я роблю, малюю вже сам камінчик. Отак. От ми бачимо, у нас з'явився перший камінь. А оці краї, ось сюди, де угли, я їх тако якби заокруглюю. О, воно дуже так красиво потім виходить. Ось всі оці углуваті краї я так заокруглюю. І виходить така розшивочка. Потім ось тут ми можемо зробити невеличкий камінчик. От. Таким макаром. Раз і два. І тут ми це все щастя заокруглимо. От. І от у нас получився невеличкий. І воно так, як естественно, таке виходить малюночок. І саме головне, щоб камінчики були, не, не мали правильної геометричної фігури, щоб це не були квадрати там або трикутники рівнобедрені і рівносторонні. Вони мають бути хаотичними. І ще одне таке правило. Камінчик, ось слідуючий камінь я буду малювати не ось тут, ось де ми вже проводили, а десь поруч. Отако я буду робити.
І можу вести його ось так донизу. От. І камінці мають бути різного розміру. Ось таким макароном. Тепер цього камінчика ми зробимо отак. От. І ми його можемо розділити. Отаким чином. Ну от у нас з'являється отакий малюночок. Ну і далі я розмалюю і покажу вам вже, що в мене вийшло. Ну ось так я розмалював, розграфив стіну. Як це вам так показати, щоб ви бачили. Як бачите, немає е, ніде ефекта сонечка. Що один великий камінчик, а навколо нього йдуть промінчики. Це можна досягти тільки таким способом, як я вам показав. Це дуже такий, якби, хитрий спосіб. От, такий прийом. Але він дуже ефективний. От, от ми бачимо, досить непогано вийшло. Ці камінчики різні, нема жодного однакового. От так виглядає ця стіна. Ну і нагадую, якщо ви хочете побачити, як я розфарбую, ставте лайки, підписуйтесь, щоб не пропустити. От. І, і якщо набереться тисячу лайків, то я покажу вам, як я це все діло розфарбовую, які я матеріали для цього використовую, от, які, якими способами я це роблю. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайки.